У серії «Чумацький шлях» вийшла новинка Урсула Ле Ґвін «Світи вигнання та ілюзій». Почну з головного, з імені. Ви всі звикли, що цю авторку звати Урсула Ле Гуїн, а тут раптом упс, Урсула Ле Ґвін. Чому? Відповідь проста. Бо так вважала сама письменниця. Її прізвище, тобто прізвище її чоловіка, бретонського походження, а бретонська мова належить до кельтської мовної сім'ї. Корінь прізвища письменниці любителі фантастики розпізнають в імені королеви Гвіневри, тобто дружини короля Артура, чи одному з імен відьмацької серії Сапковського Гвінблейд, тобто Білий вовк. У цьому виданні зібрано три перші опубліковані романи Ле Ґвін «Світ Роканнона», «Планета вигнання» та «Місто ілюзій». Дія кожного з них відбувається на іншій планеті, і лише тонкі нитки тяглості поєднують їх між собою. Ці книжки не творять трилогії, не мають наскрізного сюжету, що починався б у першому романі та закінчувався б в останньому. Їх лише умовно можна назвати циклом або серією. Голоси, історії та теми відлунюють і повторюються. Значущість імен, дар думкомови, велич усесвіту та витривала малість людського життя всередині цієї величі. Натхненні тим самим духом, ці книжки є радше варіаціями, ніж частинами, імпровізаціями на еоловій арфі, що своїми мелодіями знову та знову розповідають про важливість імен, подорожей, часу. А про що ж саме ця книга? Ліга всіх світів охоплює тисячі планет. Вона є домом для безлічі дивовижних рас, наділених унікальною культурою, технологіями та здібностями. В одному з цих численних світів етнолог Ґаверел Роканнон мусить розшукати та знешкодити заколотників, які прагнуть підірвати міць Ліги. В іншому світі Джекоб Аґат має спосіб знайти й об'єднати відрізану від Ліги колонію людей і сусіднє плем'я тубільців, щоби вистояти проти суворої зими і орди, яка йде усіх завойовувати.
А в колисці людства на землі чоловік, що називає себе Фальком, повинен кинути виклик ворогові, проти якого безсилою виявляється навіть сама Ліга. Кожному з цій трійці доведеться подолати шлях, що вплине на їхню долю та долю людей навколо них. Ще питання. Світи вигнання та ілюзій – це фентезі чи наукова фантастика, чи десь на межі? Якщо це наукова фантастика, то не жорстка, тобто в її основі не фізика та не астрономія, а етнографія, антропологія та навіть лінгвістика. А якщо фентезі, то теж доволі незвичайне, принаймні саме цей цикл, на відміну від чарівника Земномор'я, до фентезі не зараховують. Мабуть, це потомок цих обох жанрів. Ще питання. Чому твори Урсули Ле Ґвін і досі актуальні? УрсулаЛеҐвін моделювала світи на основі питань, які були злободенними в її часи. Наприклад, на що здатна цивілізація, яка зробить брехню своєю ідеологією? Яким буде суспільство без гендерних стереотипів? Але ці питання досі не втратили своєї актуальності. Державу з ідеологією брехні ми зараз бачимо, вони майже щодня кидають на нас бомби, ракети і дрони, а з гендерними стереотипами боремося досі. Доходить до дрібниць. Ле Ґвін багато міркувала, які займенники використовувати, описуючи людей без яскраво вираженої статі. Сьогодні ж така дискусія щодо того, як писати про людей, котрі називають себе небінарними, і особливо гостра вона в Україні, оскільки в англійській усталене слово «they», яке справді використовують на позначення особи, стать якої невідома, в українській мові слово «вони» такого значення не має. І навіть питання расової дискримінації, яке вельми хвилювали авторку, досі не відійшли в минуле. Цю книжку переклала Наталія Михайловська та Марія Великанова. Серія «Чумацький шлях», Урсула Ле Ґвін. Світи вигнання та ілюзій. Видавництво «Богдан» рекомендує.